Ася каже: "Делай на українському". Ну, може, вона щось таке відчуває. Оце польська карта, я скажу, я понимаю, почему поляки Сусаниных использовали. Я пока к ней привязался, хотя вот тут вот есть и Большое Солдатское, и вот тут вот Кромские быки, но у них тут это главная дорога, это второстепенная. Ну, понятно, как они шли с Сусаниным. От я скажу, карта, от чмошки, бачите, у них тут якась основна дорога тут, Ярамик. Вот так вот и Сусанин пошел по польской карте, они ему что-то пытались доказать. А тут оці чмошки, значить, оце чим нам цікава ця польська карта з ситуації на 18, що найпізніше серпня, тому що тут побільшало тактичних знаків. Розумієте, що в бою ситуація невідома, принаймні ясний розклад. Дивимося, значить, механізовані важчі батальйони тут використані в напрямку сюди трасою, значить, на схід ми це зараз розглянемо. Тут механізований батальйон, тут батальйон змеханізований, значить, тут легші сили, батальйон змоторизований, батальйон змоторизований, батальйон змоторизований. Нормальний фронт, нормальної сили правильно москвини виставили від сторони Курська і Курчатова. Вони розуміють, звідки їм загрожує небезпека, і тому правильно затрималися на цих висотах між оцим от Большим Солдатським і Чмошками, чи як воно, да, Чмошки, Кромські бики, значить, ну от, власне, показані тут дії в цілому, то ось, це, значить, це оце все наші вологі мрії за ці бойові дії, ось важить просування, якщо вдасться зломити механізованими силами. Власне, оцей фронт противника впаде, якщо його обійти з півдня. Ви розумієте, якщо тут проломитися на півночі і проломити його на півдні, тому що входити так напряму в розріз фронту, ну це може бути і нормальний додатковий удар, тому що, ну, ось воно. Ну да, от ворож, да, ворож, да. Що вони з людською мовою поробили? Просто я скажу, що, ну, повбивав би, це дорога місцевого значення, будіще. А що в наших братів поляків? Ну ось. Ну, у них ще рада. Будемо сподіватися, що оцей успіх теж за 18 число таки щось означає.
Тому що обломити цей фронт, обвалити конче необхідно без нанесення удару, без окрилення цього фронту, без його проломлення. Ні за який великий успіх операції говорити не можна, навіть за тримання плацдарму його треба переносити. Його треба переносити, ви самі розумієте, що не можна допускати таке от вклинення. Отут оці велика солдатська кромські бики, отут от чмошки, значить, отут дії, не знаю, поки що каучук. Ну, каучук цим оплотом був, це треба дивитися ввечері або на завтра карту НАСА. Ну, що можна сказати? В цілому воно все відповідає, то, що тут діями, значить, обхід. За цей Москвини сьогодні писали, за цей обхід, за дію тут якихось міфічних українських ДРГ, за цей обхід Коренєва, за рух сюди, значить, оце основне сосредоточення. Ну що, розпознано 19 батальйонів, можна сказати. Ну це скільки? Це щонайменше, ну, з урахуванням часу, який вони б'ються, це щонайменше, ну, 2, ну, 4 тисячі, я скажу, 4 тисячі щонайменше багнетів. А за штатною чисельністю цього всього і мало би протистояти 20, то ясно, що ніяких 20 не протистоїть, що це теж флажки на карті, що оці полки це теж флажки на карті. Єдине цікаво, що вказане командування 98-ї повітряно-десантної дивізії, достатньо свіжої, що на нього. Тут поки що, ви розумієте, ми всьому цьому не знаємо, до кого покладене завдання боротьби з вклиненням українського угрупування, де вищий штаб знаходиться і хто керує цим всім. Тому що поки що за це говорити достовірно не можна, але я хоч і вірю в те, що тут серйозних нема сил противника, тому що вони вирішили в двох напрямках триматися тут і триматися тут, і спробувати так от розділити українське просунення, тому що якщо тут і тут фронти тримаються, їм не така вже велика загроза українських вклинень. Ну, що можемо сказати? Я скажу, що навіть я дивився німецькі документи дивізій німецьких 41-ї операції битви за Київ, там саме командування дивізій часто не дуже знало, що робиться, і не дуже точно наносило ситуацію на карту, тому що ми розуміли, що ніяких точних карт бойових дій не буває в принципі, що це достатньо відносно, і головне бачити з цього тренди, розумієте, оцей от Рух угрупування оцей, власне. Як, ну що я скажу, що все-таки як першорядний я цей напрямок розглядаю. І якщо Коренєво досі не звільнено, то ясно, що це геть не першорядний напрямок для бойових дій зараз Збройних сил України. Що вони розуміють, що рішення де-інде знаходиться, а де і в чому воно полягатиме, я думаю, розвиток ситуації покаже. Єдине, що він нам це покаже, коли буде вже запізно щось міняти. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо вам вдячні. Навіть.